Доброго ранку, ми з України. Сьогодні я продовжую розповідати про український футбол, тому сьогодні ми поговоримо про матчі наших команд у Єврокубках. Невже Динамо підпише гравця на найпроблемнішу позицію, чергова відставка УПЛ та багато іншого. Друзі, а перед початком відео я хочу звернутися до вас з невеличким проханням, щоб ви не забували ставити лайки та натискати на дзвіночок, щоб не пропускати наступні відео. Починаю з київського «Динамо», яке грало проти турецького Бешикташу та програла з рахунком 2-3. Кияни на диво непогано зіграли в цьому матчі, тому що вони багато бігали в цьому матчі, показували непогані швидкості, іноді в них щось виходило і на це було приємно дивитись. І це, звичайно, так і є, але тут я хочу згадати свої слова, коли я казав, що турецькі команди, вони коли грають у Єврокубках, вони завжди нестабільні. Вони можуть дойти там до 1/4 фіналу якогось Єврокубку, а можуть погано грати на стадії кваліфікації. І Бешикташ, який має багато класних гравців у своєму складі, насправді нічого не показав проти «Динамо». Ну а якщо згадати матч проти Арісу, то там було багато везіння, а тут його взагалі не було. Перший пропущений м'яч з пенальті після того, як м'яч потрапив у руку Попова, хоча, якщо чесно, я це місце ось це не вважаю за те, щоб призначати за це пенальті, бо дуже важко прибрати руку, єдиний спосіб – це просто розвернутися і стати в профіль. Потім був незарахований м'яч на початку другого тайму через офсайд, і це якраз не везіння, коли офсайд був усього 30 сантиметрів. Звичайно, я люблю постійно казати, що коли є положення поза грою, то у цьому випадку винні гравці атаки, але коли усього 30 сантиметрів, то це звичайно не везіння. Після того, як команди порозмінювались голами і рахунок був 2-2, Динамо мало достатньо моментів, звичайно, не 100%, але таких непоганих, що можна було б з тих щось придумати та забити гол. Але у підсумку не забили і отримали гол у відповідь, а тому й програли. До речі, перед матчем я трошки радів, що до стартового складу повертається Денис Попов, але якщо подивитися на весь його матч, то другий та третій голи були пропущені саме через його помилки. Взагалі такий Бешикташ можна і треба перемагати, тому що цей матч показав, що вони виграли за рахунок того, що у киян є такий гравець, як Денис Попов. Звичайно, це не просто буде щось зробити Луческу з центральними захисниками до наступного матчу, але якщо таких помилок не буде, то цілком є можливість виграти у наступному матчі, тому що так само було і з Арісом, ми їм програли з рахунком 1-0 в першому матчі, ну а тут рахунок 3-2, і враховуючи, що зараз немає правила виїзного голу, то це просто перемога з різницею в один м'яч. Але у Бешикташу у наступному матчі буде перевага, тому що вони будуть грати вдома в Туреччині, а грати у них вдома завжди важко.
Що стосується матчу Славія Заря, де празька команда впевнено перемогла Луганську з рахунком 2-0, то для мене цей матч виглядав так, мов Славія продовжила грати після першого матчу з Дніпром 1. Вони так само повністю контролювали гру, робили, що хотіли та грали, як їм подобається. І якщо б не просто не фарт гравців празької команди та те, що у Луганської Зорі є такий воротар, як Турбаєвський, то рахунок у першому таймі або хоча б до середини другого міг би бути 3 або 4-0. А тому тут взагалі нема чого аналізувати. Єдине, що хотілося б відмітити, це другий гол Славії, коли була подача з флангу, і центральні захисники просто дивилися і нічого не робили, но Масопуст просто розстрілював ворота. До речі, що стосується гри Зорі, то вони можуть грати ще гірше, бо, як повідомляє Ігор Бурбас, Назарій Русин дуже близький до переходу в Сандерленд. Останній тиждень клуби обговорювали терміни по виплатах трансферу у відсоток з перепродажу. Зрештою, владнали все. На самого гравця невдовзі чекає медогляд і підписання контракту. Він буде розрахований на 4 роки з можливістю продовження ще на один. І я прекрасно пам'ятаю свої слова, коли Зоря була дуже близька, щоб посісти друге місце, і була боротьба навіть за чемпіонство, і багато хто писав, що ой, так класно було б, якщо б Зоря взагалі посіла перше місце, а я казав, що ну навіщо це, бо ми ж знову побачимо, що багато гравців розбіжаться, деякі повернуться в Динамо після оренди, а деяких просто продадуть. А ось у середу Дніпро-1 зіграв проти Спартака з Трнави і здобув дуже важку нічию. Взагалі дніпряни знаходяться зараз у поганому стані, тому що в них багато поразок на початку сезону, їх залишив головний тренер, в них багато втрат, тому що Довбик перейшов до Жирони, Бланко зараз травмований. А тому зараз важливо спіймати якусь хвилю, переможну хвилю, завдяки якій можна протриматись якомога довше і під час цього часу побудувати командну гру, і після цього вже перемагати завдяки командним якостям. І саме в цьому матчі було багато везіння, тому що Спартак набагато переважав Дніпро-1, і звичайно, що це завдяки тому, що вже на п'ятій хвилині дніпряни залишилися у меншості, тому що Сарапій дуже необережно зіграв, просто тягнув гравця Спартака там за футболки, як міг, коли той міг виходити віч-навіч. Також у Дніпра-1 є такий гравець, як Яків Кінарейкін, який десь 3 рази точно витягував дуже складні м'ячі. І якщо б, можливо, стояв інший воротар, то дніпряни пропустили набагато більше м'ячів. І у той самий час Дніпро-1, мавши один небезпечний момент, його реалізував, заробивши пенальті, і після цього Піхальонок забив гол. І ось ця нічия та та кількість везіння, яка була у цьому матчі, можливо, допоможе гравцям та команді в тому, що їм може щастити і вони на щось здатні. Тому у наступному матчі, я сподіваюся, побачити від них зовсім іншу гру, що вони справді можуть та хочуть перемагати.
Київське «Динамо» активно займається пошуком центрального захисника, цікавлячись французом Ісмаїлом Анеба. Екс-гравець Сошо Ісмаїл Анеба опинився у сфері інтересів «Динамо», стверджує видання L'Equipe. Окрім киян, на 24-річного француза претендують Мальорка, Ференцварош та Лас Пальмас. Зазначається, що кияни найближче до підписання Анеби, який цього літа залишився без клубу, хоча був лідером центру захисту Сошо. Анеба виступав за французький клуб з 2021 року, встиг зіграти за два сезони 67 матчів, у яких двічі асистував партнерам. Трансфермаркт оцінює француза у 2 мільйони євро. І киянам зараз дуже потрібний центральний захисник, бо розраховувати на трьох захисників, на Попова, Сироту та Дячука, ну дуже погана ідея. Тому що Попов, так, він відносно непоганий захисник, але також постійно отримує червоні картки або знаходиться у лазареті. І якщо «Динамо» не закриє цю проблему з центральним захисником, то їм точно не треба розраховувати у цьому сезоні хоча б посісти у топ-2. Тільки но почався новий сезон УПЛ, а вже звільнили другого тренера. На цей раз звільнили тренера ЛНЗ Олександра Ковпака. Про це оголосив ЛНЗ у своїх соціальних мережах. Це сталося одразу після сенсаційної поразки дебютанта УПЛ у матчі 1/16 фіналу Кубка України проти Вікторії з першої ліги. До цього ЛНЗ провів 4 тури в УПЛ, у яких набрав 3 очки за перемогу над Минаєм. При цьому було зафіксовано 3 поразки від Чорноморця, Кривбасу та Полісся. Але черкаський клуб недовго буде без тренера, бо, як повідомляє Тато Таке, Ковпака замінить Олег Дулуб. Білоруський наставник вже знаходиться у Черкасах, а офіційно про його призначення буде оголошено найближчими днями. Досить цікавий трансфер відбувся в одеському Чорноморці, де вони підписали півзахисника Владислава Вакулу. І всі ми прекрасно знаємо, які проблеми у Владислава Вакули, те, що він полюбляє багато випивати алкогольні напої. І, звичайно, після цього він погано тренується, але головний тренер не буде його пускати до стартового складу. Ми також прекрасно знаємо багато випадків в нашому футболі з такими футболістами. Один з таких – це, наприклад, Олександр Рикун. Він також багато полюбляв бавитися з алкогольними напоями і постійно його виганяли з різних клубів. Але його знайшов Мирон Маркевич в «Металісті», і в харківському клубі він показував дуже якісний футбол та допомагав команді в тому, щоб проводити красиві атаки, віддавати неймовірні передачі. Тому, можливо, колись і Владислав Вакула знайде свого тренера, бо цей гравець, я вважаю, до сих пір є талановитим. І наостанок, дякую, що дивитесь моє відео, для мене це дуже важливо. Тому до зустрічі у новому відео. Слава Збройним силам України і слава Україні!